Бог пише кожному номер дев'ять. Ось прийшов Бог. І що я йому напишу? Боже, ти сієш своє слово в мою душу, а що я чую? Відзвуки, перекручення, незрозумілість. Чому? Бо диявол тут. А Бог хоч в людській душі, але чомусь далеко. Мені б хотілося поговорити з Богом і просити, щоб Бог очистив мою душу. А Бог скаже, це твоя воля, твої зусилля. Ти чуєш моє слово і не розумієш зміст? Можливо, ти не прополов, не прополов бур'яни зла у душі. І слово не може дати урожаю.